Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя, привіт вам з Миколаївщини. Як я вже казала, квітів багато не буває. І це правда. На даний момент, у наш такий тяжкий час, наші рослини і наші квіти – це наша душевна відрада, наші ліки. Я вже казала, що занурююся в світ рослин, в світ квітів і хоч на трошки відволікаюся від нашого сьогодення. В Україні війна, страшенна проклятуща війна, яка нам не дає спокійно жити. Ну, сьогодні не про це. І знову квіточки. Як ви знаєте, у мене дуже багато квітів висіяні на розсаду. Дуже багато квітів росте в садку, в квітниках. Ну, я ж на цьому не зупиняюся. Дуже багато я ще однорічників сію в ґрунт. І сьогодні ось є і багаторічники різні. І ось сьогодні я вже замочила, розвела у теплі водички бурштинову кислоту, 2 таблетки на 100 грам водички теплої і залила насіннячка. Будуть вони стояти у мене до вечора. От, ось таке насіння Кванколі. Бал квітів. Отака ліана. От. Можна їх і не замочувати, ну, краще замочити, вони тоді краще сходять. У них дуже цупка шкірочка на насінинки, то краще їх замочити, щоб вони набубнявілі і будуть краще проростати. Потім замочила суміш люпинів. От щось у мене до цих пір нема такої квітки, хоча вона мені дуже сподобалася, я дивлюся у других квітникарочок. І щось я її висівала, висівала і на розсаду, і в землю, і щось ні. Ну, це замовила у дівчинки на Фейсбук. І думаю, що в мене вже цього разу точно вийде. От. Суміш люпинів. Таке ось насіннячко. Також краще його замочити.
Далі. Я маю у своєму садку в квітниках таку ліану, як іпомея, різних кольорів. Ну, ось отакої яскравої, червоної у мене ще нема. Тож замовила, купила і надіюсь, що така ж квіточка у мене виросте. Також замочила. Можна сіяти їх з осені, от, вони гарно самосіються, значить, їх можна висівати і під зиму. Ну, купила насіння, ось намочила, до вечора постоє, а потім висадю десь під паркан, під сітку. От таку ліану. Дуже люблю настурцію. Отаке насіння. От така у мене суміш коштовні камені. Це низькоросла красоля, 30 см кущики. І отака ніби як махровенька. От. Так. Потім отакі ось чудні коробочки. От. Ось. Бачите, з такими хвостиками. І тут знаходиться насіння тунбергії крилатої. Отаке ось насіннячко замочене. Це власне. Вона в мене вже в тому році квітла. Такі жовто-оранжеві квіточки. Також ліана. Далі замочила насіння деревовидного піона, малинового кольору і блідорожевого. От. Отак. Кладу все на пакетики, щоб не перепутати. Ну, правда, як і перепутаю, нічого страшного нема. Потім насіння власного трав'яного гібіскуса. А ще я замовила 6 різновидів трав'яного або болотного гібіскуса різних кольорів. Ось таке насіннячко. От, пропустила, не залила. Ось, бачите, розчин бурштинової кислоти і трошечки заливаємо, щоб воно там було в цій водичці. Бурштинова кислота стимулює гарне проростання, заодно і обеззаразить поверхність насіння нашого. І ось у мене 6 різновидів трав'яного гібіскуса. Дуже гарна рослина. У мене є одна, така якась темно-малинового кольору, більше до червоного. От, дуже велика квітка.
Мабуть, сантиметрів 16-17 в діаметрі. От, і от я придбала у Олени Паршакової ще 6 різновидів гібіскуса трав'янистого. Це те, що позамочувала. І буду висівати увечері. Як посію, можливо, вам, ну, як сіяти, всі знають. Якщо дуже дрібне насіння, то поверхнево, а якщо таке крупненьке ось насіннячко, то на 1,5-2 см в ямку чи в рівчачок. І потрібно, щоб була волога земля, а в нас зараз волога земля, бо пройшли дожді. От, тож і поливати не потрібно. Якщо сухий ґрунт, то обов'язково треба пролити. Обов'язково читаємо про рослину, яка вона зависока, наскільки вона розростається вшир, щоб ми розуміли, де ми її будемо сіяти, на якому, чи на передньому плані, чи всередині, чи десь подальше, якщо висока. Якщо плетучі рослини, то обов'язково сіємо там, де у нас буде якась опора. От. А можна отакі ліани сіяти десь на підвищенні, і вони будуть сповзати вниз. Також буду висівати лаватеру. Дуже неприхотлива, дуже гарна квітка, вона ще й самосіється. От, дуже гарна. Вони є низькорослі, є високорослі. Ну, у мене така середня, 60 см вона у висоту буде. Можна їх сіяти в декілька етапів. От ви посіяли, а через тижня 3 сієте знов, там, чи через місяць. От, тому що вона відквітає, ви її зрізаєте, вона ще там ще бокові пагони квітнуть, ну а потім перестає квітнути. Ну, якби вона й довгенько квітне, але якщо ви хочете, щоб все время вона квітувала, то можна її в декілька етапів висівати. Ще буду сіяти отаку ешольцію махрову. У мене є проста, а це взяла махрову. Потім буду висівати годецію, дуже гарна, красива квітка. Квітка феєрверк. От. Потім буду кореопсис аметист висівати. Висіяла в розсаду, там щось вона дуже неважна та розсада, хочу ще висіяти в ґрунт. Отака квіточка. Потім буду висівати. Кермек я висіяла на розсаду, показувала вам. А це буду висівати в відкритий ґрунт, отакий теж сухоцвіт, безсмертник. В тому році я висівала, були дуже гарні квіточки. От.
Ну і ще посію. Залишилось насіння. Також буду іберис зонтичний сіяти в відкритий ґрунт. Є розсада у мене карпатського дзвоника, і буду висівати ще й відкритий ґрунт. Залишилось насіння, то, як ви знаєте, насіння краще сходить, коли воно свіженьке. Не буду його оставляти, я його висію. Обрієта водоспад також у мене є в розсаді, і ще висію відкритий ґрунт. Потім у мене є різні, ну це вже своє зібране насіння, чорнобривці, різні, різні чорнобривці. Також ще васильок. Це васильок махровий, високий такий, гарний. І ще дуже багато квітів. Не буду вам усі їх прям всі сюди нести. В мене, я вже вам показувала, хто захоче, зайде в мої плейлисти. Там є плейлисти насіння або про рослини. Я показувала всі свої пакуночки із насінням квітів різних-різних. Як купувала в декілька етапів, і кожний раз знімала відео і показувала, які квіти я висаджую, висіваю. Деякі вже в розсаді, а деякі буду сіяти у відкритий ґрунт. А також насіння соняшник медвежатко, це такий пухнастий махровий соняшничок невисокий, десь сантиметрів 50-60 висоту, дуже гарний. От, а також дуже багато у мене свого насіння зібраного, якого я теж буду висівати. Це і матіола, це і пахуча, це і цинія різна, це і уже висіяла айстри свої зібрані. Також висіяла агератум насіння у ґрунт. Дуже багато у мене рудбекії різні, дзвіночки, аквілегій дуже багато різного насіння, нігела. Є багато посходило самосівом, а є інші просто різновиди, і я буду висівати відкритий ґрунт. Все, що буде рости, все, що буде квітувати, я все вам завжди показую. Тож що, мої дорогенькі, отаке в мене сьогодні відео. Може, потім досніму, як уже посіяла, як я його сію, як я його оформляю, щоб <laughs> не загубити. От, або накриваю якоюсь баклажкою, чи якоюсь кришечкою, чи відерцем, чи обкладаю камінцями. Бо часто густо воно таке дрібнесеньке сходить, ти не побачиш між бур'янцями і можеш його пополоти чи зрубати. То я завжди свої посіви якось значу. Чи палички кладу, чи камінці якісь, чи накриваю, щоб швидше повсходило, якимись відерцями, баклашечками, якимись кришечками.
бутилками. Ну, бо, як ви бачите, цей рік нам погода чудить, чудить, прям добре чудить. То у нас спека сильна, то вітри якісь, то дощі. Он дівчатка показують, у них град пройшов сильний, то холодіна страшна. Ось от, вдень у нас 24, а ночі падає до 10, до 8 градусів. Ну, перепад, стресують всі рослини. Не забуваємо обробляти всі наші дерева, кущі, троянди, рослинки. Ізабіон можна використовувати, мегафол, ну і всі інші можна, зараз інтернет в усіх є, можете прочитати, що для стресу, епіни можна використовувати, ну і різні амінокислоти, обробляти наші рослини, щоб вони не стресували від таких перепадів температур і примх погоди.
Насіння гібіскуса висіяла в коробочки отакі. У каструльку посіяла ліани свої. Отак, накрила їх і занесла в тепличку. Хай проростають, а потім я їх уже розсажу у ґрунт розсадою. Отака у мене розсада, кожного дня вона трошки підростає, стає красивіша. Ще трохи і потрібно буде її висаджувати, деяку в теплицю, а деяка буде висаджуватися в відкритий ґрунт. Ну, а з помідорами хтось краще виглядає, хтось не дуже. Ну, вже як буде. Ну, а загалом непогано в цьому році. І квіти, і овочі. Квітує і рис середній. Нарвала редиски, цибульки, буде вечеря. В миску посадила настурцію. Буде така клумба в мене у миски з настурції. Квітують лютики. Отак я позначаю місце, де я посіяла насіннячко на клумбі, щоб ненароком не висапати чи не прополоти, бо сходи будуть дуже дрібні. Обкладаю камінцями або шишечками, або отак накриваю чимось, чи відром, чи якоюсь баклажкою, щоб бачити, де посіяно, поки воно зійде і виросте. Почала квітувати моя аквілегія. Дуже ніжна і дуже симпатична. Дуже гарна. Нарешті сьогодні чоловік фрезою обробляє наш город. В цьому році ми залишили невелику ділянку, нам цього буде досить.
І з завтрашнього дня я буду саджати.
Всім бажаю всього найкращого. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Хто не підписаний, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Не забувайте ставити вподобайки, вам це зовсім не складно, а мені дуже приємно. А ще чекаю вас у коментарях, дуже чекаю ваші коментаря, ціную ваше спілкування. Пишіть, хто що сіє в себе, може, якісь нові рослинки мені ще підкажете. Може, хтось якісь способи знає, як краще вирощувати, чим обробляти. Діліться. Коментарі читають усі глядачі, тож, я думаю, всім буде цікаво почитати ваш досвід. От, тож чекаю вас в коментарях. Що, всім ще раз дякую за те, що ви мене дивитесь, за те, що пишете мені дуже гарні теплі слова, підтримки, яка нам усім зараз дуже-дуже необхідна. Дівчаточка, щиро вам дякую, хлопчики, дякую, що заходите до мене, що підписуєтесь, підтримуєте мене. А ще низький уклін всім нашим захисникам, волонтерам і просто українським людям, які держать на своїх плечах наше небо українське і не дають клятому ворогу знищити нас і нашу землю. Низький уклін нашим захисникам за кожний день, за кожну годину, за кожну хвилину нашого життя, за те, що ми живемо, за те, що працюємо і насолоджуємося нашою красою, нашою українською землею. Всім зичу міцного здоров'я, добробуту, благополуччя, Божої опіки, всього самого найкращого. Сійте квіти, квітчайте Україну. До побачення, мої любі друзі! Чекаю вас у себе.